Демонічні оргії в центрі Парижу, міжнародні шпигунські скандали і принесення в жертву сатані дітей. В чому тільки не звинувачували Ріка Оуенса за 30 років його дизайнерської кар'єри. То хто ж все-таки такий цей Рік Оуенс? Головний антигерой світу моди, як люблять про нього казати відомі видання, дизайнер, який перетворив авангардний fashion на мейнстрім, чи та людина, яку можна звинувачувати у всіх гріхах світу. Сьогодні в вашій улюбленій рубриці «Дизайнери від А до Я» на моєму каналі щось дуже особливе і щось дуже цікаве. Тому що Рік Оуенс насправді не настільки мейнстрімний дизайнер, щоб про нього знали всі, і при цьому не настільки андеграундний дизайнер, щоб можна було ставити собі корону на голову, що ви його знаєте. Проте єдине я можу сказати точно: він – це абсолютна антитеза нудної людини. Людина, яка сцяла на себе в зніманнях для журналів і робила воскові скульптури себе в різних позах для своїх бутіків. Звичайний дизайнер цього робити не буде. І як же ж так сталося, що одним з найвпливовіших людей світу моди стала ця людина? Давайте розбиратися разом. І за традицією цього каналу почнемо ми з далекої-далекої історії. За нас, за вас і за авангард. Рік Оуенс народився в Портервілі, Каліфорнія, 18 листопада 1961 року. І в цілому він походив з достатньо скромної родини. Його мати була вчителькою з Мексики, а його батько – соціальним працівником. І в принципі його батьки познайомилися саме на роботі. І незважаючи на те, що батьки Ріка Оуенса познайомилися в Мексиці, осіли вони саме в Каліфорнії. І саме в Каліфорнії, щоб звести кінці з кінцями, мати Ріка бере другу роботу – помічника управителя. І, можливо, саме тут у Ріка Оуенса і почалися його перші дизайнерські потуги. Втім, в цілому його дитяча творчість була достатньо стриманою, тому що його батько був максимально консервативною людиною, і в його домі навіть не було телевізору до того, як Ріку Оуенсу виповнилося 16 років. Батько змушував малого Ріка читати філософську літературу, слухати класичну музику і так далі, і тому подібне. Максимально претенційні речі. В одному з інтерв'ю його батько казав, що він намагався привити сину любов до якихось речей, з яких він не виросте. Але насправді, як це часто буває, це було абсолютним провалом з його сторони. Тому що в старшій школі Рік почав курити, бухати, робити все, що йому заманеться, і, скажімо так, став оцим стандартним архетипом бунтівної дитини. Клас, правда? Оце його так от консервативно виховали. Проте, окрім слухання рок-музики і пропускання уроків, у нього були і інші захоплення.
І молодий Рік дуже сильно захоплювався мистецтвом. Першим митцем, яким почав захоплюватися Рік Оуенс, був Йозеф Бойс, якого я персонально також дуже сильно люблю. А чи було у вас колись бажання вступити в секту? Тому що у мене є для вас ідеальна пропозиція. Моя секта гайченят відкрила двері в закритий вареничний клуб. Вареничний клуб – це membership мого каналу. Ви зможете отримати багато привілеїв. Від вареника біля свого імені до доступу до мого контенту за добу до того, як він вийде в публічний доступ, до навіть 2-5 ексклюзивних відео тільки для золотих і діамантових вареників в місяць. Є 4 різних варіанти, тому якщо ви хочете доєднатися до більш такого тісного клубу гайченяток, дуже рекомендую вам стати мембером цього каналу. Ви можете зробити це, нажавши кнопку Join внизу відео, а якщо ви сидите з айфону, посилання на membership мого каналу буде в описі цього відео і в закріпленому коментарі. Насправді, якщо подивитися на роботи Йозефа Бойса, ви можете побачити, що в Ріка Оуенса його стиль з'явився не просто так, тому що всі ці роботи ідеально вписуються в оцю ідею бренду Ріка Оуенса, в якесь таке сучасне, але якесь фантазійно-драматичне. Anyways, вирішивши зайти в світ мистецтва з ноги, Рік іде вчитися в коледж дизайну в Лос-Анджелесі, з якого його викидують через 2 роки, тому що Рік зрозумів, що щоб зайти в світ моди, потрібно або мати батьків, які в цьому працюють, або мати багато грошей, або пройти через якісь мільйони всіляких ритуалів, як у масонів. Це цитата, якщо що. Він перевівся до технічного коледжу Лос-Анджелесу, він почав вчити крійку, він почав вчити пошиття, і в цілому саме це і стало його цим початком шляху в світ моди. Насправді, перша робота Ріка Оуенса була достатньо цікавою. Він робив викрійки для фірми, яка займалася виготовленням пальоних брендових речей. Що насправді було дуже ризиковано, тому що виготовлення пальоних речей – це абсолютно нелегально, продаж пальоних речей – це абсолютно нелегально, купляння пальоних речей – це нелегально в великій кількості країн світу і так далі. Отже, перша робота була достатньо пильною, але при цьому в Ріка з'явився достатньо важливий досвід, тому що він вчився буквально робити викрійки на практиці, на речах відомих брендів, по суті, копіюючи відомі бренди, копіюючи високу моду. Ця його нелегальна робота тривала до 1988 року. Його тодішній хлопець допоміг йому знайти нову, більш престижну і тепер вже легальну роботу. Роботу в легендарної людини в світі моди, майбутньої дружини Ріка Оуенса Мішель Ламі. В неї був свій бренд спортивного одягу, і Рік влаштувався туди молодшим дизайнером. На той момент вона також керувала власним рестораном і була одружена на відомому кінорежисері Річарді Ньютоні. В 90-му році Мішель і Річард одружилися, і навіть у них була дитина, проте, працювавши з Ріком, Мішель стала все ближче і ближче до нього. Вони зрозуміли, що їм треба бути чимось більшим, аніж просто бізнес-партнерами, Мішель покинула свого чоловіка, Рік покинув свого хлопця, і, скажімо так, з'явилася оця power couple модного світу Мішель Ламі і Ріка Оуенса, яка насправді дуже багато викликає завжди питань, дуже багато скандалів, дуже багато непорозумінь і дуже багато питань в пресі. Почитати про них якісь глянці — це все одно, що, не знаю, там схавати якусь мощну теорію змови, що вони там якісь масони, що вони там, не знаю, пісяють одне на одного, що насправді, мені здається, правда. І взагалі, що вони там керують світом через якихось масонів, приносячи адренохромові жертви якомусь сатані. Ну, люди живуть життя, так сказати. На той момент Рік все ще не полишав мрії стати, власне, встановленим самостійним дизайнером, хоч він і продовжував працювати на Мішель. В 94-му році він нарешті був готовий запустити власний лейбл. Для цього йому потрібно було знайти певний маркетплейс, місце, де він зможе продавати ці свої речі, всі свої халупеньки, які він там настругав під керівництвом Мішель. Він звернувся до Maxfield, який є достатньо відомим бутіком в Лос-Анджелесі. Дехто його називає там Dover Street Market Лос-Анджелесу. Якщо ви не знаєте, що таке Dover Street Market, дивіться моє відео про Comme des Garçons. Дуже гарне відео. Не знаю, чому воно так не сильно пішло. Мені насправді дуже сподобалося його робити, тому рекомендую. Це могла бути величезна можливість для Ріка, тому що дійсно це один з найбільших бутіків Лос-Анджелеса з дуже відомою клієнтурою, з дуже популярною багатою клієнтурою. Проте представники бутіку сказали, що у них навіть немає часу дивитися на те, що їм приніс Рік. Проте Рік не здавався і привернув до себе увагу Чарльза Геллоуея. Це був один з відомих колекціонерів, володільців бутіків авангардної моди. І Чарльз одразу зрозумів, що Ріка Оуенса треба брати, і передплатив половину колекції Ріка, що було дуже великою річчю, тому що як у нас працюють бутіки, як у нас працюють байери і так далі. Якщо ми працюємо з великими брендами, то ми купляємо тільки те, що буде продаватися. Взагалі, з самого початку це була ідея модних показів, щоб показати байерам, чому ж модні колекції показуються там за півроку до, власне, сезону, на який вони розраховані, тому що ми дивимося, як байери на ці приколи, ми зв'язуємося з нашими там шоурумами і так далі, і кажемо, ось це, ось це буде, що ми купляємо для того, щоб воно продавалося. Але коли ми працюємо з молодими дизайнерами, ми не знаємо, що буде продаватися, і зазвичай оці бутіки платять дизайнерам, молодим дизайнерам, які не сильно відомі, які є ризиком для байера і так далі, тільки після того, як речі продадуться. Проте Геловей, по суті, викупив половину першої колекції Ріка Оуенса, що було таким, знаєте, токеном впевненості Геловея в тому, що речі Ріка будуть продаватися. І плюс, тим самим він йому надав фінансову підтримку для того, щоб Рік міг одразу почати займатися наступною колекцією, не чекати, коли там його речі продадуться. Це було для нього дуже важливим таким поштовхом, і колекція дійсно продалася. Потім з ним зв'язалися Maxfield, які спочатку навіть, цитую, не мали часу на те, щоб продивитися його колекцію, і запросили викладати свої речі у цьому бутіку, який насправді був таким, знаєте, місцем, через яке можна мощно запуститися. Тому, мені здається, Рік навіть не здивувався, що його послали нахуй в перший раз. Рік не тримав ніякої злоби, він відправив свої речі в цей Maxfield, і це і стало початком його успіху. У 2001 році для Vogue Paris виходить ця фотографія. Кейт Мосс в шкіряній курточці Ріка Оуенса. Не прям суперсенсація, не якась там легендарна фотографія, але та фотографія, яка змусила привернути усі очі світу до Ріка. Анна Вінтур, директор американського Вогу, запрошує Ріка Оуенса до себе в свій офіс, і Рік, розуміючи, до чого взагалі йде справа, привозить їй спортивну сумку своїх речей. Вона була в захваті, і це насправді великий такий момент, тому що якщо ви не знаєте, хто така Анна Вінтур, у мене є кілька окремих відео про неї, вони достатньо старі, але гарні. Отже, Анна Вінтур була в захваті, і вона вирішила проспонсувати перше шоу Ріка Оуенса на New York Fashion Week. Це була мінімалістична презентація, яка насправді ідеально показує ДНК бренду. Оці всі мощні драпіювання, які Рік Оуенс обожнює, всілякі видовжені форми, базові кольори, які не кричать. Це було ДНК бренду Rick Owens, яке він поніс з собою до сучасного часу. Окрім, напевно, кольорів, тому що останні колекції ми бачимо все більше і більше якихось яскравих таких прикольних кольорів. Хоча насправді бренд Rick Owens для більшості людей асоціюється саме з оцим от поєднанням сіро-бежевого і чорного кольорів. І якщо ви хоч трошки розбираєтеся в цьому бренді, ви можете мене спитати: Борисе, чому ти розповідаєш про американську історію цього бренду, якщо зараз штаб-квартира бренду знаходиться в Парижі, Рік Оуенс вважає свій бренд паризьким брендом, що взагалі сталося? І насправді переїзд бренду до Європи був достатньо незапланованим. Причина переїзду в Європу була дуже емоційна. Одного дня Рік і Мішель гуляли по LA разом, і до них підбігає кілька парубків з пістолетами і просто грабує їх посеред біла дня. Саме тоді вони зрозуміли, що залишатися в LA не також і безпечно, і вирішили переїхати до Парижа. Це було не настільки складно, тому що буквально кілька місяців тому Рік переніс виробництво свого бренду з Америки в Італію, і саме так почалася паризька історія бренду.
І великою, великою першою колекцією з цієї ери бренду була колекція Dustilator. Чому вона була великою? Тому що з нею були пов'язані великі юридичні проблеми. Або ні, тому що ніде не було офіційних цих заяв, ніде не було ніяких судових рішень. Просто це все, на щастя, для Ріка Оуенса вирішилося втиху. Чому так? Тому що під час цієї колекції, яка насправді не була якоюсь там супермощною, як для ідеї Ріка Оуенса, була презентована пара взуття. Вона була натхнена взуттям Puma з 80-х років. Рік Оуенс сказав, що він хотів зробити оці, цитую, монстр-траки для своїх ніг. Ці кросівки збоку мали як оцей значок, як типу Nike. Було дуже схоже. І за чутками Ріку прийшла досудова претензія від Nike, що типу або знімаєте з продажу ці кросівки, або будемо судитися. Ніде це не було публічно опубліковано, проте ці чутки є достатньо загальновідомим знанням, тому розповім їх вам. І насправді ці чутки підтверджує той факт, що ці кросівки дійсно були швидко зняті з продажу і замінені на такі самі кросівки, але без цього символу, який нагадував символ Nike з боку кросівок. Саме тому оці от Dustilator Dunks, чому їх так називають, тому що вони були схожі на кросівки Nike Dunks, вони зараз вважаються мега колекційним таким приколом, вони дуже дорого продаються, а кросівки без цього свушу Nike, вони зараз стали достатньо базовою моделлю взуття бренду. У 2006 році відкривається перший флагман store бренду Rick Owens в Парижі на Пале Рояль, і для відкриття цього паризького бутіку Рік замовив дещо дуже цікаве. Він зв'язався з брендом Madame Tussauds. Якщо ви не знаєте, що це, це взагалі світова фундація, яка відома тим, що вона виробляє фотореалістичні копії відомих людей з воску. Рік Оуенс замовив свою модель для цього бутіку, і що найцікавіше в цій моделі, в ній всередині є як такий набір капілярів, за допомогою якого ця статуя Ріка Оуенса може пісяти. Буквально він зробив статую себе, яка може пісяти. Це піздець. Але мушу визнати, це забавно. Я б теж таке зробив, якщо чесно. Зараз ця статуя, звісно, одягнена і пісюн прикритий, але за чутками, якщо дуже сильно попросити продавців цього бутіку в Парижі, вони вам покажуть пісюн цієї статуетки. Розйоб. Будете в Парижі, спробуйте. Напишіть мені в коментарі, що там як вийшло. Насправді ці скульптури Ріка Оуенса, вони стали достатньо більш класичним моментом бренду, особливо з виходом меблів Рік Оуенс. Це стало якимось таким моментом ДНК. Одною з найбільш успішних колекцій останнього часу Ріка Оуенса стала колекція Babel Spring Summer 2019. І вона була в свою чергу натхнена моїм улюбленим художником, якого я Завжди тримаю біля свого серця, про якого я писав цілий величезний довгий пост в своєму телеграм-каналі. Ця колекція була натхненна Казимиром Малевичем і його нарисами костюмів для опери, яка також була вкрадена Росією, яка також зазвичай причисляється до російського мистецтва, яка також є насправді українською, «Перемога над сонцем». Десь тут зараз покажу вам, тому що мені насправді набагато легше зараз показати книжки, яка лежить у мене завжди на журнальному столику, аніж шукати ці фотографії по всьому інтернету. І також дуже великим впливом на Ріка Оуенса для цієї колекції став найвідоміший, напевно, триптих Казимира Малевича «Чорний квадрат, чорний квадрат, чорний хрест і чорне коло». Саме тут він почав максимально експериментувати з формами і новими силуетами, які до цього часу були просто вертикально витягнутими. Тут почали з'являтися більш цікаві форми, більш якісь сучасні силуети, які не стали такими нудними. І ця колекція також стала першою в його багаторічній співпраці з брендом Eco Leather. І оця напівпрозора шкіра, яка стала стейплом, власне, сучасних колекцій бренду. І одною з останніх колекцій, яка розлетілася по всьому інтернету, була колекція Porterville, яка, якщо ви уважно слухали початок цього відео, була присвячена його рідному місту, яка в собі мала оці от надувні черевики, на жаль, спроєктовані росіянином із Естонії. Але тепер давайте поговоримо про те, чого чекали ви. Скандали бренду. І найбільшим таким скандалом, який дійсно вивів Ріка Оуенса з андерграунду в багаторічне полоскання його стилю всілякими таблоїдами, це його показ осінь-зима 2015 року, де всі моделі мали відкриті пісюни. Буквально всі речі були зроблені так, що пісюни моделей виглядали з речей, і тільки пісюни. І Рік Оуенс спеціально підбирав моделей по зросту, по там комплекції, щоб ці речі дійсно сиділи так, щоб було видно не там їх пах, а саме тільки пісюни. Чесно, дуже в репертуарі діда. Найгучнішим скандалом в модельному світі був скандал у колекції «Весна-літо 2016», і це саме той скандал, який я вам обіцяли про муз Ріка Оуенса. Муза Ріка Оуенса Джера Діарк був достатньо частим гостем показів і подіумів Ріка Оуенса. Він там ходив чи не то на кожному подіумі спочатку, власне, бренду. І саме в колекції 2016 року, яка була присвячена боротьбі з чоловічим насильством, він вийшов з плакатом «Please kill Angela Merkel not». Багато людей вважали, що це було сплановано. Багато людей вважали, що це просто якийсь прикол для того, щоб привернути увагу до себе, до своєї музики і так далі. Буквально кілька років тому Діарк робив інтерв'ю з журналом Highsnobiety, і він давав максимально розпливчасті відповіді, чому він це зробив. Він нам казав, що це там все для рок-н-ролу, все для якоїсь ідеї, ідея це найважливіше. Коротше, ніхто не знає, що це взагалі було. Якщо ви знаєте, що це взагалі було, напишіть, будь ласка, в коментарі. І взагалі напишіть, будь ласка, в коментарі про те, що ви думаєте про бренд Ріка Оуенса. Для когось він максимально авангардний, максимально крутий, максимально абстрактний. Для когось він максимально повторювальний, нічого нового, нічого цікавого. Для когось він демонічний, для когось він надто простий, для когось він надто нудний, для когось він надто скандальний. Але він точно не залишить нікого байдужим. І я впевнений, що у вас також є думка про цей бренд. Якою б вона не була, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Я обожнюю читати ваші думки, тому я буду дуже цього чекати. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, ось плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю історію відомих брендів. Ось мій телеграм-канал, в якому я розповідаю новини світу моди, як тільки вони з'являються, і мій інстаграм для тих, кого цікавлять я як особистість. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди, Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі.